Вітаю! Зараз я хочу подивитися місто Сватово. Що заважає місті Сватово відновити українську владу і деокупувати місто Сватово? Місто Сватово. Вам відкрита дорога. Була закрита, зараз відкрита. Шлях відкрився. Збройні сили України до вас мчать дуже. Там дітей треба рятувати. Сватово. Є загиблі люди. В Сватово знайдуть, де окупують місто, але там буде злочини. Чинилися злочини і щось пов'язане з дітьми також. Добра звістка. Так, йде робота. Було важко, раніше дуже було важко, але наразі із допомогою в світу, світового, ну, ці люди дали такий ключ, от виходить, що весь світ дав такий ключ для наших військових, для військових Збройних сил України, і дорога відкрита, щоб ця окупація припинилася у Сватова, але там настільки важко те, що так, буде відомо такий злочин, там дуже сильний злочин в Сватово чинили рашисти. Так, на майбутнє також вийшла добра карта повернення до близьких. Тут буде деокупація Сватова, буде вільне місто без агресії. І на майбутнє відродження також відновлення, відновлення оцих родин. Родини всі повернуться до Сватова, так. Є також такий злочин, що виїхали звідти або вивезли з Сватова полонених багато з цього місця.
Скажіть нам, вищі сили, коли саме, яка це дата, як це буде відбуватися, яка це дата буде, деокупація, звільнення Сватова, коли це відбудеться? Дайте нам відповідь, будь ласка. Так, це буде 15 число. Там виб'ють ворога. На протязі 3 днів. Виб'ють, вибивати будуть його, вибивати Збройні Сили України. Його не... Так, він буде триматися до останнього, але його виб'ють і він змушений буде відійти. 3 дні буде оце звільнення Сватова. Я прошу вищі сили, заберіть весь негатив, що заважає деокупувати місто Сватово. Заперечую повністю. Прошу відкрити дороги, всі шляхи. Заперечую, що заважають Збройним силам України якнайшвидше деокупувати місто Сватово. Весь негатив, всі злочини ворожі повертаю ворогові. Заперечую весь негатив. Всі смерті, біль, страждання і сльози, всі руйнування повертаю ворогові. Всю агресію, що чинив, вертаю йому назад. З ним таке саме трапиться, буде так. На віки вічні прошу, одверніть ворога, рашистів від Сватова, де повернеться мирне життя. Попри все, що там такі жорстокі якісь знаходяться люди, ну, не люди, це чиниться агресія і полонених людей там тримають, заперечую, да визволиться і врятують всіх полонених, перекриваю, більше немає ворога намірів, міняю ворожі наміри, більше немає йому що робити в Сватово, відзвільняю всіх полонених, відпускає, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, врятуйте, будь ласка, всіх людей, цивільних, військових України, що знаходяться у Сватово, де будуть звільнені, деокуповані повністю, і настане мир, і відійде ворог, знищать ворога. Рашисти більше ніколи не прийдуть до Сватова, і буде відновлено все. І всі повернуться до своїх домівок. Буде так, буде так, буде так. Да відновиться мир. Сватово буде деокуповано якнайшвидше. То буде все сказано, здійснене. Так, от це там агресор жорсткий, чинить військові злочини і Сватово якнайшвидше прошу вищі сили, допоможіть деокупувати. Дякую за увагу.